На сьогоднішній день у місті Покровську на обліку знаходяться 30 дітей з цукровим діабетом, 10 з яких перебувають на території міста. Як зазначає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Інеса Остряніна, інсуліном забезпечені всі, хто цього потребує.
На сьогоднішній день у нас 10 діточок, ми обслуговуємо дитяче населення, 10 діточок знаходяться в місті з захворюванням на цукровий діабет. Вони на 3 місяці забезпечені, зараз виданий інсулін.
Інеса Остряніна зазначає, що інсуліну зараз достатньо, адже він надходить як допомога від держави, так і від гуманітарних фондів.
У нас є в наявності і до кінця года, а також і на начало 2023-го, тобто десь на січень місяць у нас ще буде потреба задоволена.
Отримати інсулін у центрі первинної медико-санітарної допомоги можуть не всі категорії населення.
Центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує дитяче населення. Щодо дорослого населення, цим займається другий рівень надання медичної допомоги, це наша лікарня КЛІЛ.
Аби отримати необхідний інсулін, мешканцям Покровська потрібно звертатися до амбулаторії або аптеки.
Можуть отримати на амбулаторії через свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, а також, якщо якогось інсуліну у нас немає в достатку, це через аптеку, аптека Вітанія та Салюс Фарм.
Отже, як бачимо, ситуація з інсуліном у Покровську стабілізувалася. Сподіваємось, що й надалі інсулінозалежні пацієнти не відчуватимуть дефіциту цього препарату.